Тікає за машину.
Ultra One, be advised.
Сорян.
Блін, ну.
Я прикрив спину свою.
На багі тройка.
Другий нок.
Ultra One.
Вони руки не кидають. О, в цього мі- мільйон точок. Нокнув одного.
Hostile U A V active.
Ваншотів.
Ultra One, be advised, killing operators bounty.
Ох ти ваншотер, йобана сука. О.
А, сука.
Down, you are taking fire.
Да не могу я уходить, блядь. Да пиздец, блядь.
М, Поки що весь транспорт на місці. О, оці куди поїхали? О, мені здається, що може до нас їхати інша команда. Ті, що тільки що машину забрали.
Поняв.
Е, ці пішком побігли. Тікають від нас. До баги, мабуть, бі- А, забрали квадрика. Ну там два пішком бігло чувака.
Але в них був квадрик.
Їдуть, їдуть, їдуть. Прям на
Блядь,
Блін, на мене їдуть.
нас їдуть.
це інші, це інші, це інші, це інші.
Да, да, да. Це ті, які я відмічав.
Блядь, перепригнув Р П Г.
Ого.
Вибив машину.
Ага, бачу. Да, за машиною тип.
Тікає за машину.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Все, блядь, не втече вже.
І ці забрали машину, баги забрали. А по-моєму, баги тут приїжджало мимо нас.
О, кацап.
То це може бути коннект якийсь.
Да. Цілком.
Ultra One, an operator is near your location and requesting
А что случилось?
Hello?
medical.
Solo?
Соло. <laughs> Він ще на англійській говорить, без паліва.
Хуёво.
<laughs>
Can you hear me?
Ва-ва-ва, ва-ва-ва.
Go to lobby.
КамАЗ на сімці. Ага, тут квадрик вийшов.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Тут машина пропала, тут маш в кошаку двіжуха.
Насмах давайте.
Давайте, да, да, на КамАЗ.
Нам далеко йти.
Ні, ну цей кацап молодець, він хоча б маскується.
Постріли. По...
Правда, його <laughs> нік видає.
Тут десь Р П Г стріляло недалеко.
Але хоча б не російський.
Мабуть, в Рохані.
Опа, КамАЗ, хлопці, зліва.
Угу.
Бачу.
Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай.
І баги, баги.
Опа.
Бля, баги. Я займаю горку.
Стой, стой, треба. Да.
О, да, я давити буду.
Отут бігають, бігають, у вас на горі.
Ultra One, a squad mate is down.
Та, блядь, ну.
You are taking effective fire.
Давайте, блядь, я...
Дим кинули, я не бачу.
Я, я кину дим. Сорян.
Блін, ну.
Я прикрив спину свою.
На багі тройка.
Добрали.
Піднімай, піднімай.
О, знову росіянин, диви. Ох, клас.
Оце його можливо.
Ну це, це вже успішна катка, хлопці.
Нібито повиходили всі, тільки той з рукою лежить.
Ну, дякую.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
А тут ще отут рука. Кощеї.
Угу.
І одні бомжі. Снайпа є. Отут.
А, нема куди взяти все рівно.
Коник за п'ять тисяч.
Угу.
А я тільки цей збираю. Ящик з патронами. І аптека. Я чисто плашки позбирав.
О, є. Воно заберу. Аптеку заберу.
Пацаны,
За неї кажуть.
Що, що таке?
<laughs>
Що сталося?
поднимите.
Ні.
Ні, не подниму.
А что так?
Догадайся.
Питати на третій рік війни, а чо так?
Еще вы педики?
Чий Крим? Не вам. Ні, ну може він свідомий, адекватний, нормальний росіян. <laughs>
Отут рука була в Кощеї. Блін, КамАЗ не може виїхати. І там броньовик на заправці стоїть.
Да, була рука.
Ще машина їде.
Ззаді їде, тіпи, тіпи, тіпи.
Е, давай я від'їду тоді.
То вони зараз його по, по цей, то давай. А чого ти не хочеш пушити?
Давай пушити. Задача то на резину. Два рази змогли і зараз змогли.
Бля, піднімуть зараз цього москаля, блядь.
Давай тут на горі вийду. Ну вони ще, вони ще не вийшли, вони десь їздять. Ага, вони, вони поїхали далі.
А, от воно.
Розвернулись, я їх, мабуть, спугнув.
А, то, мабуть, інші.
Опа, тут же чийсь квадрик. Це ті типів, що тут були.
Да, це з, з, да, з Оазиса, які втекли.
Так, так.
Ну вони потім на багі до нас приїхали.
Так.
Ой, це забагований квадрат.
Їдуть, їдуть, їдуть.
Е, бро... Бронєвика взяли. Ті, що на кощеї були.
Нок. Другий нок.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Того, того не добра. А став той!
Engage at your discretion.
Красава.
Став той.
Я по ньому, я по ньому квадриком проїхався, я не знаю, чи його не забрало. Направо побіг. Без плашок на ярості біжить.
На мене, на мене, на мене.
Фу.
Нарешті луту. О, бля, у нього лута нормально. Не можу нічого взяти, да?
Я... Забирай сумку, поки він не вийшов.
Я не можу. Летайте хтось ви, тому що багає.
У них є ще один. Вони руки не кидають. О, в цього мі- мільйон точок.
І бебок.
Да.
О.
Он він.
Опа!
U A V orbiting the A O. Recon is online.
Там двойка чи тройка.
Що снайпа мав взяти? Треба? Я витягнув її.
А що вони там сидять? Просто сидять? Ні, рухаються сюди.
Їдуть, на броньовику їдуть.
Рухаються на наші, да, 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 їде броньовик.
Copy. Advanced U A V establishing orbit. Scanning for hostiles. This is Phoenix two three. Be advised, U A V is exiting the A O.
Що, втекли, да? Приїхали.
В мене є третя броня.
Чуть-чуть.
Вони їздять.
Подайте мені якусь броню, будь ласка.
На-на-на-на, бери.
Я, ага.
Їдуть, їдуть, їдуть.
Давайте, давайте в, в, цей, в лікарню. У мене дрон є.
Давай.
А, вон внизу бегает, вы чё?
О!
Забігайте всередину.
Що підходять?
Hostile
Нокнув одного.
Підходять.
U A V active. Ultra One, Ultra, be advised, killing operators you as a bounty target.
Ох ти, ваншотер, йобана сука. О!
Рубен, на мне внизу.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Блядь!
Stay alert. Ultra One, a squad mate is down.
Блядь, добрав, сука.
You are taking fire.
Да не могу я уходить, блядь. Да пиздец, блядь.
Русня.
Хуй.
Я казав, це коннект.
Всіх забрав, да?
Ну, ще отут світився на бебці.
Ой, бляха-муха, ну як цими ваншотерами можна битись?
М-м-м.
О, рюкзак.
А тут лута більше, чим треба.
Ну, дякую. Мені говорить за склад.
То це ті, ще, ті, що лежать, в них є ще teammate.
Блять.
У мене бебка є, не стріляй.
Ultra One, a squad mate is down.
Ну пиздец.
You are taking effective fire.
Де ти? Мені треба якусь пушку взяти, щоб бронебійні не витрачати.
Ти моя пушка, блять.
Ці лежать, бач, яких ми забрали, і в ангарі той лежить. Я думаю, їхній teammate отам був.
Щас, щас долутаємося, я бебку випущу.
Яке снайпа.
Підемо їх шукати.
Да, і цей лежить. Я ящик мушу кинути, в мене станок нема.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Не дробаш.
Так, тепер можна якусь штурмовку взяти. Пенік.
Тут дробаш. Ну ти подивись, яке паскудство.
А я ж кажу, вони кожного дробаш.
Дроп, якщо треба комусь. Плашок усіх вистачає, у мене ще два ящика з плашками.
У мене взагалі плашок нема.
О, так ти, а ти далеко підходь, зараз розкину тобі.
У мене повно.
Бо тут ще є плашки.
Бачу, полетів на парашуті.
Куди, куди далеко?
До нас?
Ні.
триста двадцять.
Ну, до нас, походу.
Блять.
Да, бо своїх будемо, може.
Так поставив.
Ні, стой, стой, стой. На магазин, походу.
О, так не стріляй, хай підходить.
Він на магазин, я так думаю.
Палить.
Ні, тут вийшов, по полю біжить.
Так.
Оце третій.
Є.
Розбив.
Ще один є.
Нокнув. Треба їхати, я не доберу.
Давай, давай, поїхали.
Ледь живий транспорт.
Ну, може він вийде. Отут за камнем був. По-моєму, він вийшов.
Ні, є.
Добре.
Фу.
А, блядь.
Допитай, допитай, може.
А це, а це москаль.
Повезло.
Це є третій. Його команда тут лежить.
Ага. Ну все, добивай.
Ну, давайте ще чекнемо, вже так, щоб точно, чи вони вийшли.
Три,
Машину поремонтуємо і тоді будемо далі їхати.
Ревайв комусь треба запасний?
В мене нема.
Ні, в мене купа. Вийшла.
О, да, це їхній був третій. А ніхто не бачив, мені давало баунті чи ні?
О, на бойовому. На бойовому.
Он перед нами постріли, наш п'ять.
Я.
О.
І тут мародер, походу, прийшов. Ні, люди. Он. Мінімум трійка. І на аш п'ять теж були постріли. Треба нок точку.
З бойового вже злізли. Той, що на дві чотири позаду.
А вже будемо по колу забирати.
Ні, та так, просто кажу. Можливо, вони рухаються якраз сюди.
Е, так, зараз, зараз, хай він десь зупиниться. Там за ними боти прийшли. Он вони один спригнув, вони, походу, машину шукають. Блін, в мене нічого постріли не проходять. Що це за прикол? А, стоп, а куди вони біжать? Там машини ніякої немає. Ні, ні, не стріляй, не стріляй, нащо ти стріляєш?
Friendly airstrike in the A O.
А ти стріляв, я теж почав.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять!
You are taking effective fire.
Блять, пролетіло дві, ну.
У мене нема диму.
Я не піднімлють.
Машина їде, справа ще люди, інша команда.
Кого поки не бачу взагалі.
На готелі є.
Отут типи мене звідси забрали.
Да, і там, там, да, да, да. Тут дві команди.
Ой, і отут.
І, і третя команда вийшла на Аль-Шарімі. Нам треба звідси відійти.
Ти на облік брати, треба підняти.
Та ні, ні, тут
Вони там задимлено, дай їм дим і піднімеш.
Ні, я зможу підняти, так.
команда на Аль-Шарімі ще є.
Да. Дідько. Блять, ну як так?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
То це боти.
Разів побачили з тупаками боти, думаю.
Ultra One, activity has increased in the... Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Бля, це просто жесть.
У мене вже плашок нема.
Я зараз кину ящики маю.
Треба відійти від тебе. Дякую.
Так, тікайте, бо ми посеред трьох команд в центрі. І за нами боти прийшли.
Снайпить в спину вже. Кинуть мене.
Да, мені говорить бронік.
А є, я, там машина на Альшарім приїхала.
Блять.
Це, це з Альшарима, мабуть.
А, типи, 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 типи!
Внизу, да?
Да-да-да, отут.
Я без плашок.
Та о, позаду боти-полювальники.
Плашки, плашки дайте.
Розкидаю.
Bomb drone is armed.
Це пізда, хлопці, боти-полювальники тут ще.
Friendly U A V online.
Уходять, уходять.
Ну, вони невидимі.
Ой, блін.
Отут в будинку.
Блять, ті боти, сука.
Плашки перед тобою в будинку, хлопці, візьміть, кому треба.
Блять, де ті плашки?
В будинку, а.
All targets hit.
Все, все. Все, тип.
Або це вони нас так закрутили. Цей підходить.
Червона.
Да, оцього треба забрати.
Їх тут вони всі своєю командою підходять.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Треба, треба відходити на Альшарім. Їх там троє.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are taking effective fire.
Все, все, відходимо на Альшарім.
Полювальник.
Бо тут дві команди.
Давайте на зіпку туди. А зараз на Альферімі нас боти зустрінуть.
А тут уже хтось піднімався.
Да. Це дві команди чи та сама?
Це, це дві команди. І ще команда на синій. Двійка мінімум.
Та єбать, ну як я не можу.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ну, блядь.
В мене, в мене піднявся вже.
А бля. Я його на коцки запустив. Ой, блін.
Friendly U A V on station.
Їх тут двоє в нас уже.
Я не понял, а добив, да. Окей.
Отам світить. І один зліва буде по зіпці підніматися.
Бля, ось тут трійка ще підходить.
І ще отут четверта команда.
Я впав. Буде жорстко зараз.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Мене снайпер добрав звідкілясь, не знаю звідкіля.
Ultra One, actual. Winds are pushing radiation through
Десь здалеку.
Вставай, вставай. Тобі треба вставати.
the area. Advise moving to extraction when able.
Та я, я тікаю, повзаю, зараз стану.
Я бачу, типа, знизу.
Не спускайтесь вниз, бо там снайпер працює.
Росомахи.
Ось, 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 ось. Чуєш, Андрюх, може давай до нас?
Блін, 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 я не долетів, я не доберу, тут треба добрати зверху, типа.
Де? Де?
Мітка, мітка.
Squad mate is down. You are taking
Блін, в мене мишка
З трьох сторін
fire.
заглючила, в мене мишка заглючила, я не...
одночасно.
в мене сенса помінялася.
Это. Да-да-да-да, наверное.
Мені треба...
Та вони з трьох криш одночасно стріляли.
Мені треба відійти.
Ой, здесь тоже игрок.
Блять, охуєнна машина.
Блін, бачу на даху.
Да, чекай, чекай, чекай.
Я не можу стріляти, в мене сенса дуже велика.
Чи воно глюкануло, не переключається назад?
Та я кнопку випадково нажав. Ну тут три команди.
Може зачаїться поки, хай вони переб'ють один одного. Вони мене, ну, з криш, поняв, з трьох сторін розхірячили, вони всі криші зайняли.
Блять.
Отам в центрі.
Може, до мене пробуй підійти.
Та я пробував, тут вже з дві криші контролять.
Може, нам попробувати сюди залізти?
Отут же є.
Да, там є, тут є, тут я кажу, тут дві чи три команди. У мене аптеки нема.
Ultra One, you have a squad member bleeding out.
У мене тип.
They need a revive. Ultra, be advised, one more operator kill will mark you as a bounty target for other squads.
Кидаю плашки.
У нього аптеки нема.
Е, на аптеку.
Нам треба на вишку, ми тоді зможемо його контролити, а він вийшов.
О, тут є снайпа.
Заберіть броніка в рюкзак, мене могли залутати. Якщо є.
Е, снайпа, ладно, я візьму. А, блять, не.
Ну цей вийшов, це з іншої команди.
Так, я тут одного забрав. Хочу подивитися, що він.
сорок сім метрів десь. Попереду.
Бля, підняли. А ні, не підняли, він тут.
Почему не Во-во-во-во.
Бачу. Він мене теж побачив, вони знають, де я. Вони на високих будинках.
Слева оттуда.
Давай до магазина, може, в цей будинок.
Сейчас бы, бля, эм тринадцать б был бы.
Блядь, откуда?
Розбив його.
Ага, с балкона. Видели?
Copy, Phoenix two three on approach. Strike inbound.
Давай, используй.
Good effect on target.
Прыгнул.
Блін, він мене переб... перестріляв.
Да что-то брось вот сюда.
Я тікаю.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are taking effective fire.
Мені срака.
Встаю. Встаю. Меня
Отойди, отойди, еще один. Это не тот, который я нокнул.
На, ти на тому даху два.
Дай саморез возьму.
Вони невидимі.
Да.
Ты убил. А, он там был, да-да-да.
Вот это еще лежит. Он ждет.
Этого.
Красава.
Джокер, кто хочет, заберет. Сука, бля.
Не зачепився за щось.
Угу.
<laughs> За цвях.
Hostiles are using recon.
Ладно. Да-да, там кто-то был.
Он вот это пасет.
Бля, чё у меня прыгает не туда, бля?
Все, мене не знайшли.
Где? Да-да.
На міни їх заманюй.
Идем. Если он один идем.
А вони мене будуть верхом пушити, скоріше всього.
Сверху.
Закрий двері і.
На самом?
Може, мене піднімеш за цей час.
Слухай, може Андрія піди підніме, а?
А хто тут лежить? Де, де?
Вверху Андрій.
Я наверху самому.
На самому верху?
Та.
Так. Навряд чи там контролять сильно. Хіба що міна.
Во-во-во-во-во-во. А.
Тут теж хтось є.
Сусідня криша може бути там як.
Это, бля, пиздец, у меня маски нету.
Здесь, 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 здесь. Здесь он.
Вони знають, де я.
Побачив тебе. Угу.
Где здесь?
У меня. Он поднимает своего.
Да-да-да.
Та все.
Нокнул.
Цей контролив, сука.
Тут було мільйон просто москалів.
Маски нету, сука, бля, маски нету. О, все нашел. Все постели
Я не можу
Ну, у мене три кіла.
скіпнути, не можу. Шість.
Поехали на вакуум.
П'ять.